Так, всім привіт! Ось таких дві красуні, готові повністю до роботи. п'ять і п'ять кіловат двигун, три тисячі обертів. Все класика, є попереднє відео, як повністю складається, якого типу ті сінорізки, які виготовляю повністю я. Ось, готові повністю до роботи, все відбалансовано, все зроблено, все підключено. Вже собі люди на місці підключаться до мережі і якби кожному подарунок є мішок. Так як я стараюся йти е, якби назустріч людям, тому що платите за доставку, а якби від мене такий подарунок оцей мішок. Плюс ви собі вже коли сінорізка приходить, ви не шукаєте, не думаєте, в який ящик чи в кімнату якусь молоти. Ну, вам не треба про це думати, ви собі зразу ставите мішок і в роботу. Ось такі у нас справи. Працюємо. Маємо працювати. Нема коли часу зупинятися. Е, роботи багато. Е, теперішній час важкий, але нічого. Я думаю, ми це все поборемо. Всім міцного здоров'я, всього самого найкращого, бережіть себе, бережіть свої сім'ї.